Вінниця. Будинок адміністративних судів. Доля земель комунальної власності вирішиться вже за декілька годин. Резонансну справу знову розглядатимуть. У об'єктивності та чесності судової системи підприємці ринку «Ранковий» сумніваються. Кажуть, нещодавно вже зіткнулися із беззаконням, коли представники Феміди обрали сторону приватників бартер-сервісу. Аби цього разу вердикт арбітражу виявився, на їх думку, справедливим, влаштовують акцію протесту прямо під стінами апеляційного суду. Люди певні, усе куплено, тому привезли із собою капусту, ось тільки не паперову, а справжню.
Попереднє засідання суду, яке відбулося в цьому приміщенні по майновому комплексу, на жаль, на превеликий жаль, судді Вінницького апеляційного суду прийняли необ'єктивне рішення. От тому ми їм за це сьогодні привезли капусту, за яку вони продали місто Хмельницький і майновий комплекс. От не розібралися в документах, не слухали наших аргументів, от не слухали адвокатів, і це дуже прикро, оскільки не один суддя приймає рішення, от, а трійка.
А ось і трійка щойно згадуваних суддів, щоправда, в особі ринкарів, котрі демонструють людям тодішній розгляд справи стосовно реєстрації приватниками єдиного майнового комплексу.
Ми першу інстанцію в Хмельницькому адмінсуді виграли, доказали, що це незаконно оформлена декларація і свідоцтво реєстрації майнового комплексу. Но судді Вінницького апеляційного суду прийняли своє рішення на користь олігарха. Ці судді взагалі не мають права бути в Феміді. Вони давали слово честі, бути ми чесними, правдивими і боротись за Україну і за людей України. А це рішення їхнє ганебне.
Судді Вінницького апеляційного суду не учли всіх тих факторів, що там знаходиться майно людське і реєстрація цього майна була незаконна по єдиному майновому комплексу, а скасували постанову Хмельницького адмінсуду і визнали право власності за єдиним майновим комплексом, за бартер-сервісом.
Адвокати обох сторін зустрічаються на арені судових баталій. Кожен з них впевнено кидає свої аргументи, захищаючи свою правду. Підприємці, затамувавши подих, чекають остаточного вердикту. Більше години напруження і ось він, момент істини.
Апеляційну скаргу товариства з обмеженою відповідальністю «Речовий ринок, торговий дім «Бартер Сервіс» задовольнити повністю. Постанову Хмельницького окружного адміністративного суду від дев'ятого липня дві тисячі чотирнадцятого року у справі за адміністративним позовом Хмельницької міської ради за участю прокурора третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог на предмет спору, на предмет спору, третьої особи, на, на строк товариства за відповідальністю речовий.
Як наслідок, майже шість гектарів землі стало власністю приватної фірми «Бартер-сервіс». Обурені таким рішенням, ринкарі виходять на проїзну частину, так званий броунівський рух, як знак протесту проти свавілля суду. Вулиця Островського паралізована.
На проїжджій частині довжелезний затор. Вінничани нервують, деякі з водіїв намагаються залякати бунтарів, проте невдало. Люди налаштовані рішуче, вимагають голову суду. До підприємців виходить представник установи, повідомляє, Віталій Кузьмишин наразі у Києві. Посадовець намагається переконати ринкарів зійти з дороги, проте конструктиву не вийшло. Владнати ситуацію поспішають вже правоохоронці, проте хода торговців не припиняється. Тож міліціянти починають фіксувати акцію протесту вже на фото та відео. Збирають покази щодо простою у водіїв громадського транспорту. Далі намагаються втихомирити підприємців відповідальністю за скоєний бунт.
Ви порушуєте закон, зокрема статтю двісті сімдесят дев'яту Кримінального кодексу України, а саме блокування транспортних комунікацій. Ви порушуєте закон. Прошу припинити ваші дії.
Через деякий час підприємці все ж припинили блокувати рух у Вінниці. Проте, кажуть, на цьому їхні протести не припиняться. Вже двадцять сьомого вересня ринкарі знову зустрічаються у Хмельницькій міській раді.